Я українець, моя сорочка – це мій оберіг.
Доки є вишиванка, доти живе Україна.
Кожна вишиванка, мов казка, розмальована кольорами.
Моя Україна красива, сильна і вільна, як орнамент на вишиванці.
Вдихаючи вишиванку, я видихаю гордість, я свій народ.
Вишиванка – це мама, тато, рідна хата і мирне небо. У вишиванці і колискова, і дідусева казка, і мамина пісня.
У вишиванці я, як квітка у рідному полі.
У вишиванці відчуваю силу рідної землі.
У вишиванці душа нашого народу.
Вишиванка – це символ мого серця і моєї родини.
Я люблю свою Україну, бо вона моя батьківщина. Я ношу вишиванку і несу Україну в своєму серці.
Я вірю, Україна переможе, бо з нами правда і краса.
Я вишиваю свою любов до України кожним хрестиком.
Кожен хрестик на вишиванці, мов слово молитви за мир.
Вишиванка – це не тільки одяг, це історія України на полотні.
Вишиванка більше, ніж одяг, це код нації.
Моя вишиванка – це пам'ять про бабусині руки й традиції нашого роду.
Коли я у вишиванці, я частина великого українського серця.
Вишиванка об'єднує нас від Карпат до Луганщини.